Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Запрошую до наступного, вже четвертого уроку з другого модуля з нашого курсу від нуля до А два для наших. І сьогодні ми поговоримо про наступне. Про присвійні займенники. І як отакі вирази звучать іспанською мовою. Сьогодні дізнаємось про те, як займенники присвійні узгоджуються в роді і числі з тими словами, які вони супроводжують, про самостійні займенники, як вони використовуються замість іменника, і про артиклі замість займенників. Отже, мій означає мій або моя. Нема так, як в нас мій і моя. Одне слово мій. І множина mis мої. Tu – це твій або твоя. Tus – твої. Зверніть увагу, в даному випадку tu, отут, пишеться без значка наголосу. Тому що значком наголосу це буде інше слово, буде мати інше значення. Su – це його, її, ваш, тобто вашої милості, тому що ви з великої букви іспанської означає ваша милість в перекладі. Або ваша, якщо це жіночого роду особа. Так от, sus означає їхні або ваших милостей, тобто ваші. Коли ми говоримо про те, що є наше, то маємо nuestro або nuestra, чоловічий жіночий рід, і множина. І в множині також є наші чоловічого роду і наші жіночого роду, nuestros і nuestras. Vuestro – це ваш, ваша, але це стосується тих людей, групи людей, до кого ми, до кожного з них можемо звернутися на ти. Тобто це можуть бути діти, близькі друзі, родичі. Це не ті люди, до кого ми звертаємось українською мовою через прописну літеру В, В з великої букви. Ні. Це та група, яка є, складається з людей, до кожного з яких ми можемо звернутися на ти. Так от, ваш або ваша, чоловічий, жіночий рід, і ваші також можуть бути об'єкти чоловічого або жіночого роду в множині. Розглянемо деякі приклади. Mi hermano es alto. Mi hermano, мій брат, високий. Mi hermana es alta. Як бачите, слово мі, від того, чи це жіночий рід, чи чоловічий, чоловічий або жіночий, слово мі не змінюється. Мій і моя іспанською звучить однаково. Мі.
Mis amigos son altos, mis amigas son altas. Мої друзі чоловічого роду, мої подруги жіночого роду. Mis і mis звучить однаково. Так, як і в нас, мої. Tu piso es nuevo. Твоя квартира нова. Tu libreta es nueva. Знову ж таки. Tu і tu. Твій, в іспанській мові piso – це чоловічий рід, і libreta – жіночий рід. Що в чоловічому, що в жіночому роді слово tu не змінюється. Тобто у нас було б твій, твоя, а тут tu і все. Tus hijos son guapos. Твої діти гарні, вродливі. Tus – множина, твої, і tus hijas – твої дочки вродливі, також tus. Немає відмінності, так як і в нас твої. Su hermana trabaja en el hospital. Так от, su означає його, її, ваш або ваша. Тому, чому ваш з великої букви В, вашої милості. Так от, su hermana trabaja en el hospital. В даному випадку той, до кого ми звертаємось, повинен знати, про кого йде мова. Чия сестра працює в госпіталі. Тому що якщо ні, то тоді треба уточнювати. Зараз ми побачимо, як це уточнюється. Su padre es extranjero. Його або її батько є іноземець. Або батько людини, з яко, до якої ми звертаємось на ви з великої букви, з повагою. Sus dedos son muy finos. Тепер, sus – це множина. Коли ми говоримо про dedos в множині пальці. Її або його пальці дуже тонкі. Sus empleados son muy trabajadores. Sus empleados, знову ж таки, його або її робітники найняті, працівники, дуже працьовиті. Не грає ролі, чи це буде слово жіночого роду, бо empleados можуть бути і чоловіки, і жінки, чи змішане група, чи це чоловічого роду, слово sus не змінюється. І от цьому підкреслення. Sus empleadas, тобто працівниці, слово sus звучить так само. Nuestro abuelo es ingeniero. Наш дідусь – інженер. Nuestra amiga es doctora. Наша подруга є лікарем. Nuestro – наш і nuestra – наша. Nuestros amigos viven en esta ciudad. Наші друзі живуть в цьому місті. Nuestros – чоловічий рід. В даному випадку множина чоловічий рід. Nuestros vecinos son muy simpáticos. Наші сусіди є дуже приємні. І от коли жіночий рід. Nuestras amigas son muy amables. Наші подруги дуже приємні. Так от, якщо ми говоримо про чоловічий рід, групу об'єктів, або в даному випадку групу людей, nuestros – чоловічий рід. Коли група змішана – nuestros, і коли група виключно жіночого роду – nuestras.
Vuestro abuelo es ingeniero. Ваш дідусь є інженером. Vuestra amiga es doctora. Так як було з nuestro і nuestra. Ваш і ваша. Але знову ж таки, vuestro і vuestra це означає ваш, але це належить тій групі людей, до кожного з кого, до кожного з яких ми можемо звернутися на ти. Сюди не входять, в цю групу не входять люди, до яких ми зверталися б на ви з великої букви, з пошаною. Vuestros hijos son muy generosos. Ваші діти дуже щедрі. Vuestros vecinos son muy simpáticos. Ваші сусіди дуже приємні. Vuestras amigas son muy amables. І от знову ж таки, так як і там було з nuestros і nuestras. Nuestro і vuestro – це коли ми говоримо про групу чоловічу або змішану. І vuestra, так як і nuestra, стосується групи людей або об'єктів жіночого роду. А тепер розглянемо так звані самостійні форми займенників. Це ті, які використовуються замість іменника, коли об'єкт відомий. Mío, mía – чоловічий і жіночий рід, мій, моя. Míos і mías – множина, чоловічий і жіночий рід. Аналогічно, tuyo, tuya, твій, твоя, tuyos і tuyas – множина, чоловічий рід і жіночий рід. Tuyos – це група об'єктів чоловічого роду, і tuyas – твої об'єкти жіночого роду. А тепер nuestro – це наш, nuestra – наша. Nuestros – це наші об'єкти чоловічого роду. Nuestras – це наші об'єкти жіночого роду. Vuestro – це ваш, vuestra – ваша, vuestros – це ваші чоловічого роду об'єкти, vuestras – це об'єкти ваші жіночого роду. Підкреслюю, коли ми вживаємо слово vuestro, це означає групу людей, до кожного з яких ми можемо звернутися на ти. Este libro es mío. Ця книжка моя. Просто слово книжка чоловічого роду іспанській мові. Dónde está el tuyo? Де твоя? І отут ми використовуємо лише займенник tuyo, не вказуючи, що це книжка. Точно так, як ми би сказали українською. Це моя книжка, а де твоя? І до слова твоя книжка додавати не потрібно, тому що ми вже знаємо, що мова йде про книжку. Estos sellos son míos, no son tuyos. Ці марки мої, вони не є твоїми, вони не твої. І слово марки вже повторювати не потрібно, так як і в нас. Esta camisa es tuya. Yo busco la mía. Ця сорочка твоя, я шукаю мою, свою, тобто. І слово сорочка повторювати не потрібно. Mía означає моя сорочка. Estas cosas son tuyas. Y las mías. Це твої речі. Множина. Тут ми говоримо про множину. Tuyas. І мої. А де мої? Мається на увазі. І мої.
Este bolso es suyo. El tuyo es blanco. Ця сумочка є його або, скоріш, її. І твоя біла. Слово сумочка повторювати не треба. Esta casa es suya, no es nuestra. Ця хата або ця квартира, цей будинок є його або її, не є наша. Estos coches son suyos, no son vuestros. Ці машини є їхні, а не ваші. І оскільки слово coches чоловічого роду, то буде suyos і vuestros. El ordenador es suyo. І в даному випадку, оскільки співрозмовник може не знати, про кого йде мова, es suyo de él означає його, es suyo de ella означає її, es suyo de usted – ваш. Los platos son suyos. Тарілки їхні. І якщо співрозмовник не знає, чиї саме їхні, то, можливо, потрібно уточнити, de ellos їхні, тобто ті, якихось чоловіків, de ellas якихось жінок, або de ustedes означає ваших милостей, тобто це ваші. Це коли більше як одна людина, до якої ми звертаємось на ви. Tú з наголосом – це ти, а tú без наголосу – це твій, твоя. От це таке пояснення. Тому не треба робити таких помилок. Замість займенників можемо використовувати артикль. Це коли робиться? Тоді, коли ми говоримо про, наприклад, частини нашого тіла, про речі нашого персонального вжитку. Чому? Тому що тоді зрозуміло, про що ми саме говоримо. Не треба цього уточнювати. Так як це роблять англійці, наприклад. My head. Кажуть, моя голова. А іспанці кажуть la cabeza, моя голова. Якщо ми кажемо просто la cabeza, це значить моя голова, не чиясь інша. Розглянемо декілька прикладів. Me duele la espalda. Мені болить спина. Ми ж українською не кажемо, мені болить моя спина. Зрозуміло, що якщо я говорю, що мені болить, то я говорю про свою спину. Точно так же іспанською мовою. Me duele la espalda. Él guarda las cartas. Він ховає, прибирає листи. Це означає, що це його листи. Se pone la camisa. Він одягає сорочку, свою сорочку. Не на когось, а на себе. Ellos se quitan los zapatos. Вони знімають взуття, мешти, туфлі там чи черевики. Свої. Не з когось <laughs> знімають, а свої знімають.
Nos lavamos los pies. Нам миємо ноги, тобто свої ноги. Los pies. Не треба казати nuestros pies. Достатньо сказати los pies. Підведемо риску. Este es mi libro. Але ота книжка є твоя. І в даному випадку, коли ми кажемо твоя, маючи на увазі, що книжка, тоді цього предмета ми взагалі не називаємо і використовуємо лише займенник. Тобто, це моя книжка, точно так, як в українській, точно так само. Але ото твоя. Nuestra gata es bonita. Y la vuestra? Наша кішка, кіцька, є гарна. А ваша? І слово vuestra ваша, і не потрібно уточнювати, що мова йде про кіцьку. Su coche de él es potente y el tuyo. Su coche. Якщо співрозмовник не знає, чия, про чию машину йде мова, його автомобіль, то потрібно уточнити його. Su coche de él, тому що su coche може бути його і її, і вашої милості. Es potente, потужна машина. І твоя, і слово tuyo заміняє слово твоя машина. Слово машина вже говорити не треба. Sus manos de usted son fuertes. Ваші множина, ваші руки, мається на увазі їхні, чиї їхні, ваших милостей, або вашої милості в даному випадку. De usted, ваша милість, ви з великої букви. Те, що відповідає нашому ви з великої букви. Сильні. Тобто, sus manos це означає руки їхні, чиї? Вашої милості, ваші руки. Sus manos son fuertes. І вже за традицією приказка. Lo mío es mío y lo tuyo a negociar. Те, що моє, то моє, а про твоє побалакаємо, поторгуємось. Ви вже знаєте, що якщо ми щось не повторюємо, то ми його забуваємо. Тому зараз за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися з цього відео. Як ви це застосуєте в житті. Декілька прикладів запишіть. Зробіть це вже. Luz, cámara, acción. Mi bici es roja y la tuya. Проаналізуйте цю фразу. Vuestras llaves están aquí y las mías. Ваші ключі тут, а мої. Su hermana de él es muy trabajadora. Його або її сестра, і вказується, що це не її, а його. Su hermana de él, тобто сестра його, дуже працьовита. Ella se lava las manos. До речі, оця фраза в переносному значенні має такий самий смисл. Умити руки означає відійти від якоїсь справи, закінчити займатися нею. La bata es suya, vosotros tenéis las vuestras.
Халат є його або її. Тут не вказано чий. Vosotros, ви маєте ваші власні халати. Повторимо приказку. Lo mío es mío y lo tuyo a negociar. Моє то моє, а про твоє поторгуємось. Наступний ролик буде уже з наступного модуля, буде перше відео, і там ми поговоримо про числівники. На цьому цей кусочок, цей урок закінчений. Прошу вас поширити це відео, тому що комусь воно пригодиться. Не забудьте поставити лайк і написати коментар або поставити запитання. От і все. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.